Вітаю всіх! На прохання своїх численних підписників публікую розклад, чи буде перемога ЗСУ у загарбницькій війні в березні місяці, чи чекати якихось змін. Ще в минулому році, коли проводила дуже багато розкладів, карти ще тоді показували про можливі перемоги, але ж побачимо, наскільки це реально. Всі очікують, ждуть, що ж буде гарного, чи дійсно буде перемога до кінця березня. Розкладемо декілька карт, подивимося, що ж вони дадуть в підказку для нас, на що потрібно звертати увагу, якою буде ситуація для нас. Так, і дивимося, що відбувається. Справедливість перевернута трошки, закриті в неї очі. Ще приходиться дуже багато нам оборонятися, відстоювати свої позиції, але ж повернення дуже багатьох людей додому, повернення в свої домівки, отримання бажаних новин, якісь радості, багато радості. Ще, звичайно, йде маніпуляція, є ще дуже обману, нечесності. Можливо, ворог буде старатися якимись обманними діями зробити собі якісь додаткові ресурси, але ж я думаю, що ось оцей король кубків, це як допомога вищих сил, допомога сильних світу цього для нас, українців, для перемоги. Але ж ще березень місяць, скоріш всього, повної перемоги не видно, але йдуть дуже-дуже гарні позитивні зміни. Ще потрібно дуже багато допомоги грошової для нас в плані покупки потрібного обладнання для перемоги. Звичайно, ще дуже потрібно багато потрудитись, десятка жезлів. Скоріш всього, ще до березня місяця повної перемоги не видно, але ж трохи пізніше ми бачимо, що йде радість, і це більш такий період літа. Ми бачимо, що цвітуть квіти і ягоди. Думаю, що це, скоріш всього, буде через 3 місяці, тобто червень місяць, як варіант перемоги уже більш такої стійкої. Наше ЗСУ буде перемагати ворога.